У школах Полтавщини немає друкованих підручників з української мови для п'ятого класу. У чому причина?
У нас є проектор, ми виводимо туди якраз підручник і таким чином ми працюємо.
У дитячій поліклініці Полтави облаштовують укриття. Що в ньому буде та коли завершать ремонт.
Закидаємо більші дири, щоб було поменше розходу шпаклівки. Вкріпляємо кирпич.
У Полтаві триває проєкт для В П О «Соціальний гардероб». Скільки одягу встигли роздати?
Подивимося, що сьогодні буде. Будемо надіятися, що не підемо без нічого. Щось виберемо сьогодні.
В обласному центрі відкрили барельєф засновнику та керівнику хору «Калина» Григорію Левченку, який має вигляд.
Якщо ви уважно подивитеся на барельєф, це насправді наш маестро. Він такий на барельєфі, яким був у житті.
Вчителька української мови Розсошенської гімназії Оксана Мілаєвич проводить урок для п'ятикласників. На дошці вправи, на стіні зображення з проєктора. Підручників немає. Розповідає, що так працюють майже місяць.
У нас є проектор, ми виводимо туди якраз підручник і таким чином ми працюємо. Намагаємося, щоб очі в них не заморювалися, використовувати інші завдання, на слухові, наприклад, різні хвилинки. Ось якраз у нас є хвилинка відпочинку.
В умовах відсутності паперових книжок міністерство надало можливість користуватися електронними підручниками, тому е, кожна дитина має можливість із будь-якого гаджету, з будь-якого пристрою, з ноутбуку. Е, якщо потрібно, вчитель може використовувати, у нас у класах є е, інтерактив, тобто або дошка, або е, проектор.
Як повідомив Суспільному директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський, навчальний рік п'яті класи без підручників з української мови розпочали в усіх школах регіону. Загалом друковані видання для цих учнів є лише з кількох предметів.
По нашій школі на сьогоднішній день ситуація з підручниками така: із усіх предметів, які діти вивчають, ми маємо лише три. Це е, довкілля, культура добросусідства та математика.
Математику і культуру добросусідства ми отримували в минулому році навчальному, коли це піднявся перший рік НУШ, а довкілля ми отримали в цьому році. Це було влітку. Після того, як завезли до школи підручники, це максимум один день на опрацювання, і їх ставимо на облік. Потім вони зразу ж видаються вчителям і дітям.
Оксана Мілаєвич розповідає, що попри напрацьовані системи дистанційного навчання, батьки учнів хочуть навчання офлайн для своїх дітей.
Задають питання, коли прийдуть підручники, коли будуть підручники, тому що ну, дійсно підручник – це як спілкування. Дитина може спокійно роздивитися, там же і малюнки, і різні фони, і, і це не так шкодить зору.
За словами Євгена Кончаковського, ці підручники надруковані за гроші благодійників. Зараз вони доставлені в область і поки вирішують, як шкільні бібліотеки прийматимуть ці видання.
Підручники в області є. Е, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот шість, тобто сто відсоткова потреба. Ми повинні пропрацювати і укласти акт прийому передачі з кожним закладом освіти, щоб вони отримали цей підручник. Для нас теж це вперше. Крім того, в інших областях підручники отримали трохи раніше, ми отримали лише минулого тижня.
За словами Євгена Кончаковського, з минулого тижня розпочали доставку підручників з української мови до шкіл області. Завершити розподіл планують і до шостого жовтня. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
Пісок, цемент. Шпателем наклав на шпатель і шпаклюєш за дірки, щоб
Володимир Філіпась готує до шпаклівки стіну в укритті однієї з дитячих поліклінік Полтави.
закидаємо більші дири, щоб було поменше розходу шпаклівки. Вкріпляємо кирпич, всі оці, які прийоми, здорові дірки, все закидаємо за шпаклівку чи за штукатур'ям.
Облаштовувати укриття у підвальному приміщенні дитячої поліклініки почали з першого вересня цього року, каже виконроб Юрій Середа.
Зроблена бетонна підготовка, е, вирізані дверні пройоми е, з укриття, е, зроблена цеглян, цегляні перегородки. Ну і зараз займаємося антисептуванням, е, ґрунтуванням, штукатуренням, е, підготовкою до шпаклювання і фарбування. На даному етапі ми штукатуримо стіни, розшиваємо шви в цегляній кладці і е, частково займаємося шпаклюванням. Відбуваються чорнові роботи, а потім займаємося вже комунікаціями.
Площа укриття близько двохсот метрів квадратних, у ньому вісім кімнат. Сховище може вмістити дві з половиною сотні людей. Скористатися ним зможуть як відвідувачі й персонал, так і перехожі, каже Оксана Сидоренко.
Загалом тут буде іще дві санітарних кімнати, одна з яких предназначена для дітей з інвалідністю, для відвідувачів з інвалідністю. Ми також тут передбачили кабінет веденню прийому. Далі це буде маніпуляційна кімната, буде у нас кімната для зберігання продуктів харчування, зберігання питної води, зберігання технічної води.
В укритті буде два входи, один із яких адаптований для людей з інвалідністю.
На центральному вході там будуть іще спеціальні підйомники. Це будуть відкидні такі парапети, по яким зможуть спускатися безпечно пацієнти з інвалідністю.
Ці бетонні блоки, значить, демонтуємо для того, щоб розширити вхід в майбутнє сховище. Зараз на, на, на дев'ять метрів буде півтора.
Ця конструкція буде запасний вихід. Він буде слугувати як генераторська, там буде знаходитись генератор. Генератор, який буде тут розміщений в цьому приямкові, він буде забезпечувати укриття електроенергією. І приямок цей буде ще частково слугувати як аварійний вихід.
За словами Юрія Середи, завершити ремонт укриття у дитячій міській поліклініці планують до кінця року. На його облаштування спрямували близько трьох мільйонів гривень із бюджету громади, повідомив Суспільному начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв. Доки облаштовують це укриття, медперсонал та пацієнти під час тривоги можуть перебувати у тимчасовому.
Ми в поліклініці дуже рідко заставали тривогу. Але коли вона дійсно була, то нам пропонували зайти в укриття. Але ми спішили, ми не зайшли, а люди інші заходили в укриття.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Переселенка з Харківщини Лариса Олійник розповідає, що з Ізюму до Полтави вдалося забрати мінімум речей. Нині вона обирає одяг для своєї родини. Робить це під час акції «Соціальний гардероб», який організували в обласному центрі.
Курточка тепла, якщо буде, то можна, мужу треба курточка. Дітям теж там теплі речі, курточка, штани, шапка, там якщо буде таке. Подивимося, що сьогодні буде. Будемо надіятися, що не підемо без нічого. Щось виберемо сьогодні.
Цю акцію організували працівники благодійного фонду «Карітас Полтава». Внутрішньо переміщені особи могли безплатно взяти необхідний їм одяг, розповіла Суспільному керівниця проєкту Оксана Корольова-Буцько.
Взагалі люди вже знають, що акція ця проводиться для внутрішньо переміщених осіб, для тих, хто підпадають під категорії. Тому коли люди приходять, вони стають в свою чергу, і коли ми людей, коли вони заходять дивитися одяг собі, який їм потрібен, вони всі показують довідку внутрішньо переміщеної особи.
Взяти участь в соціальному гардеробі можуть люди, які мають при собі довідку В П О, її перевіряє наявність наш спеціаліст, а потім вже люди підходять і обирають собі одяг за потребою. Наші спеціалісти допомагають в розмірі зорієнтуватися, чи, можливо, по сезону, яку краще одежинку підібрати дитині чи дорослому.
Переселенка з Краматорська Катерина Єлізарова живе в селі Мале Ладижине. Розповідає, що оскільки при переїзді брали лише найнеобхідніше, тепер шукає домашній одяг.
Теплий, взагалі, щоб по селі ходити дитині, мені Тому що в платтях по селі не походиш, тому що у нас і господарство, за ним потрібно доглядати.
За словами Оксани Корольової-Буцько, проєкт діє з березня дві тисячі двадцять другого року. За цей час встигли роздати близько двохсот тонн одягу та взуття.
В тому році ми кожного четверга проводили цю акцію. Зараз трішечки кількість зменшилася, тому, тому що не так часто нам приносять і привозять одяг, але все рівно ми підтримуємо цю акцію і по можливості тільки збираємо і, звичайно, організовуємо дану акцію.
Як повідомила Оксана Корольова-Буцько, крім переселенців, одяг можуть обрати люди з інвалідністю, багатодітні родини, важкохворі, самотні люди від шістдесяти років. Інформацію щодо наступної акції можна знайти на сторінках «Карітас Полтава» в соцмережах. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Понад двісті сімдесят сім тисяч триста двадцять російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них триста тридцять за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, чотири танки, дванадцять бойових броньованих машин, дві спецтехніки та тридцять вісім артилерійських систем. Також дев'ять безпілотників та одна реактивна система залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу двадцять три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Він такий підтягнутий, завжди неймовірно акуратний, е- стриманий, виважений. Але в ньому був такий дух, така сила. І це дійсно, це дійсно от та Божа любов, добро, яке він дарував людям, ну неймовірно.
На фасаді корпусу Полтавського педуніверситету відкрили барельєф професору, викладачу, засновнику та керівнику українського народного хору «Калина» Григорію Левченку.
Саме сьогодні рік, як пішов у Всесвіт Григорій Семенович Левченко, зібрав пісні з усіх куточків України, він зробив аранжування. Саме через ці пісні ми пізнаємо кожний регіон нашої Полтавщини.
Починаючи з вісімдесят сьомого року і до двохтисячних. Бо я з Григорієм Семеновичем і з народним хором «Калина», українським народним, відвідала всі країни Європи. Я була організатором всіх тих поїздок, які були в усі країни. Ми багато разів, більше десятка, були в Німеччині, були в Австрії.
Відкрив захід хор «Калина» підбіркою пісень «Українська фантазія».
Григорій Левченко заснував хор тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого та був його керівником упродовж сорока трьох років.
Народний хор «Калина» носить ім'я Григорія Семеновича Левченка. В ньому співають його учні і хором керує Євген Московка, теж учень Григорія Семеновича.
Народився Григорій Семенович в, в, в сім'ї трударів, українців, в селі Грабарівка Полтавська, Полтавської області, Пирятинського району. Зростав він в сім'ї, де всі співали. Вимушений був Григорій вступити до ремісничого училища на Чернігівщині. Потім після завершення він працював. Але любов до пісні, любов до мистецтва, дійсно його величезний природній талант привів до того, що він знову повернувся на Полтавщину і в п'ятдесят третьому році вступив до Полтавського музичного училища. Був одним із перших, хто отримав стипендію імені Миколи Лисенка.
Автор барельєфу – полтавський скульптор Дмитро Коршунов.
Якщо ви уважно подивитеся на барельєф, це насправді наш маестро. Насправді він такий на барельєфі, яким був у житті.
Пішов з життя Григорій Левченко у вісімдесят дев'ять років. Відродженню та популяризації народного музичного мистецтва він присвятив близько шістдесяти років, розповіла Марина Гриньова.
До останніх днів він був з хором.
Це був наш мистецький батько. Це та людина, яка вміла пожурити і вміла так підтримати, як ніхто не міг цього зробити.
Барельєф Григорію Левченку встановили за рахунок благодійних внесків учасників колективу «Калина» та колег. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують малохмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти тепла, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. В обласному центрі вночі одинадцять-тринадцять вище нуля, а вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.